У Південному відбувся чемпіонат України з вільної боротьби та Кубок України з греко-римської боротьби, присвячений захисникам і захисницям. Змагання проходили протягом трьох днів на базі спортивного комплексу «Олімп». Урочиста церемонія відкриття відбулася шостого травня. На офіційній частині були присутні видатні постаті українського спорту, серед яких Жан Беленюк, багаторазовий чемпіон світу та Європи з греко-римської боротьби, чемпіон та призер Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять четвертого років. Також в заході взяли участь головні тренери збірної України, президенти Федерації греко-римської боротьби та Національного олімпійського комітету України, представники Одеської обласної військової адміністрації та місцевої влади. За вагомий внесок у розвиток боротьби та популяризацію спорту були нагороджені головні тренери, спортсмени та організатори.
Це унікально, що саме місто Південне, місто, в якому проживає тридцять тисяч людей, і має, має таку феноменальну арену, яка абсолютно підійде до будь-яких, до будь-яких змагань. Ось тому якби я думаю, що це така родзинка в Одеської області, де можна дійсно проводити найвизначніші е, змагання. І я особисто дуже радий, що вдалося вдруге завітати сюди. У нас були дискусії з приводу безпеки, коли ми е, е, проговорювали місце майбутнє на той момент проведення цих змагань, але всі були впевнені, що все буде гаразд, що ми зможемо на високому рівні організувати ці змагання.
До мене під'їхав е, президент Федерації з греко-римської боротьби Ванік. І ми з ним поспілкувалися по поводу того, щоб провести по греко-римській боротьбі чемпіонат. Погодився, тому що мені дуже подобається також греко-римська боротьба. І потім, коли ми почали працювати над цим питанням, щоб провести, долучилася ще вільна боротьба, асоціація, щоб також провести в місті Южному. І так трапилося, що зараз ви бачите греко-римську боротьбу, а також вільну боротьбу разом. І також жіночу боротьбу. Боявся дуже, що місць не хватить, чому ви знаєте, що містечко маленьке і дуже багато людей приїхало. Ну, ми справилися, проходив відбір, і також буде на чемпіонат міру відбір, і також на чемпіонат Європи.
У змаганнях взяли участь понад шістсот спортсменів та тренерів із двадцяти трьох областей України. Чемпіонат України з вільної боротьби та Кубок України з греко-римської боротьби зібрав титулованих спортсменів, у тому числі олімпійських чемпіонів. У кожній сутичці борці демонстрували високий рівень підготовки та майстерності. За автографами до Парвіза Насібова вишикувалися черги юних прихильників.
Це Кубок України, тут слабких суперників немає, я вважаю. Тому задоволений своїм виступом, але є помилки, є над чим працювати, тому буду працювати. Це один із етапів на чемпіонат світу, тому Е, дуже сподіваюся, що з золотою медаллю Кубка України зможу також реалізувати себе на дорослому чемпіонаті світу. Я був на двох олімпіадах, два, два рази був срібним призером, тому є мета. Хочу стати олімпійським чемпіоном і дуже сподіваюся, що найближчими роками, двадцять восьмому році, я зможу виконати свою мрію. Приїхав сюди з сім'єю, тому важко, коли тривоги, але ми українці, ми сильна нація, тому, незважаючи на те, що тривоги, нам, ми знаходимо в собі сили, щоб доказувати усьому світу, що Україна є, Україна буде.
Відзначилися яскравими поєдинками на килимі борці з Івано-Франківщини. Як зазначили учасники з інших областей України, у напружених сутичках їм допомагає досвід, наполегливість і системні тренування.
Багато з ким з них боровся ще до цього чемпіонату України. Той хлопець, з яким я змагався у фіналі, до цього я йому рази три вже програвав. Це був перший, коли я зміг його виграти та забрати чемпіонство. Підготовка на тренуваннях дала великий результат саме в підготовці до цього суперника та зробив висновки з попередніх сутичок з ним.
А як ви оцінюєте інших суперників?
Є молоді хлопці, які також змагались, взяли медалі. Також з ними змагався на цих змаганнях та були десь напружені поєдинки з ними.
На жаль, я програв у першій сутичці, поступився хлопцю з Івано-Франківської області. Суперники всі на високому рівні, так як це чемпіонат України з вільної та Кубок України з греко-римської боротьби. Рівень дуже високий, трошки нижчий, ніж двадцять років тому. Як ми всі знаємо, що двадцять років тому проводили тут чемпіонат України, але тільки з вільної боротьби. На зараз проводяться з трьох видів боротьби. Я можу відмітити Київ, як завжди, Київ, Київська область, вона доволі сильна також школа. Хочу відмітити херсонських борців, так як всі ми знаємо через війну, яка трагедія проходить в Херсоні, але херсонська школа, попри все, вона продовжує виступати за інші області, за свої області. Наразі бореться за нашими спинами Арушнян Ерік, він представляє також Херсон. От. Він дуже талановитий та видатний спортсмен.
Чемпіонат України з вільної боротьби та Кубок України з греко-римської боротьби стали відбірковим етапом до чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять, що відбудеться у Хорватії. За підсумками змагань з греко-римської боротьби перше командне місце вибороли борці з Київської області. Борці з Одеської області посіли друге місце, поступившися лідерам лише незначною кількістю очок.